Хочеш, щоб твій бренд став частиною шоу? Бренд Бустер. Робимо з бренду тренд.
Зараз ми зіграємо в новий конкурс, який називається «Хрестики-нулики». Отже, ми побачимо зараз дев'ять клітинок, таке, таке собі поле з категоріями, і кожен з нас по черзі буде обирати категорію музичну.
Так. Зрозуміло.
Задача – заповнити або вертикальну, діагональну, або горизонтальну лінію. Як це можна зробити? Ми будемо чути відому українську, може, якусь іноземну пісню. Mm-hmm. І та команда, яка перша натисне на кнопку, має шанс дати правильну відповідь. Але головне відповісти, як називається пісня і хто її виконує. Зрозуміло? Ну, зараз пограємо, буде ще більш зрозуміліше.
Yes, yes.
А хто, хто починає? Давай з тобою. Давай, давай.
Ні, я не хочу. Я не, я...
Раз, два, три, оце все.
Давай просто ми почнемо.
Ні.
Ми жінки.
Ні. І що?
Ми щастя, ми
Ми на рівних?
А якщо вона тебе
любов,
Ми на
вирубить?
ми берегині.
рівних. А ми?
А ви, чоловіки, ви сила, ви міць, ви сталь, ви
Супер, давай тоді скинемось. Давай. Супер, я згоден. Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три. І, ні.
потрійні ножниці. Це для філі... філірування кінчиків.
Ні, я згоден, це завжди перемагає.
Давай.
Все.
Підходьте, дівчата, я виграла. Потрійні ножниці показав.
Потрійні ножниці.
Леся саботує дворові ігри, я вважаю.
Давай, Лесю, обирайте категорію.
Ми вибираємо нашу лірику.
Нашу лірку.
Дуже гарна пісня.
Я поки далекий.
Схожа пісня на як так.
Щось знайоме.
А яка пісня? Ну, давай спробуємо.
Ні.
А я вже натиснув. Я тебе ношу в кишені біля серця.
Ні.
Та ну,
З тобою воно б'ється.
Коло біля серця.
не може бути, це взагалі не та мелодика.
Кола. Настя, кола.
Ми вважаємо.
Ну, якщо це не так, ви заробите безкоштовний бал. А якщо це так, то заробимо ми. Кола біля серця.
Неправильно.
Хорош!
Кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється.
Сюда!
Я жива, я, я жива.
Не дарма. Не дарма людина займається музикою. Оце воно.
Ну що це таке? Така от, така от пісня.
Ну ладно, ладно.
Ну добре, ну і добре, ну і добре.
Е, обирай категорію, куди йдемо? Може, шістдесяті підемо, чи...
Та куди?
А, та давай світові хіти, а потім дискотека. Наша класика і шістдесяті.
Давай Євробачення, і якщо ми.
Так, головне, щоб не почули.
<laughs> І потім, якщо ми
Євробачення!
Ага.
Давай, Євробачення, давай, давай, ти, ти хорош.
так зупинимо, і в нас, і в нас буде так.
Тихо, не бий по кнопці, бо виключиш. Один раз треба натиснути.
Ну, це було складно.
Можна.
Хорошо, ні, так ти ж знаєш.
Ні, відповідай.
Ти а, ти не знаєш?
Я теж знаю.
Так кажи.
Відповідай. Та відкажи ти. Я і так тут багато
Та ну, Тіна
Ну це, ну це
говорю.
Кароль, Show Me Love, давайте кажіть.
Тіна Кароль, Show me your love.
Show me your love, show me how much you care. Touch to my heart, whisper my name.
Блін, ну це було дуже просто, да.
Це було легко, це було легко.
That's why, that's why, that's why.
You, U S my part.
Да. You be my...
Ну класно, класно, хоч щось ми від Євробачення знаємо. Дівчат, ну і що ви будете обирати?
дев'яності, дев'яності.
дев'яносто,
Нам виходить дев'яності.
дев'яності.
дев'яносто. Нормально, нормально.
дев'яності.
дев'яності.
Ой, це щось дуже знайоме. Це дуже знайоме.
Ми перші!
Тихо! Так, молодець!
А це дев'яності?
Так.
Да, да.
Я і друзі Хрещатик.
Зрозумів, да, Хрещатик.
Бо хрещений, бо Хрещатик Зібров.
Зібров? Зібров, Хрещатик.
Відповідає заслужена акторка, я б навіть сказала від Бога, Катаріна Файн.
Ми вважаємо, що це Зібров Хрещатик.
А і друзів розумів,
і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій. Хто хрещатик, хто хрещатик, я і друзів розумів, і ворогів умів хрещений батько мій.
Але ми не прощаємо ворогів.
І якщо ми зараз програємо, хлопці, це
А,
Да, да, да.
буде дуже не, це буде дуже не комільфо.
ага, да. Логіка.
І виходить, що?
Боже, які ми молодці!
Ще поки що, Леся Іванівна, нічого не виходить.
Виходить, що? Виходить, якщо ми зараз дискотеку вибираємо, вгадуємо, ми виграємо цей раунд.
Вибираємо. Да. Да. Виходить, що?
Тому ми так і робимо.
Ми готові.
Дискотека!
Шановне панство, я щиро радий вітати вас на нашому новому «Назамовляли шоу».
Для дегустації меду.
А я знаю собі коктейлів мішати! Ні, ні, це не для коктейлів.
Зупиніть їх, будь ласка! Різні товари з маркетплейсу. Вам треба співставити ці товари один до одного.
У нас парасолька, блядь, а в тебе трикутник. В наручниках, блядь, парасолька!
Вам треба буде зібрати справжній дистиляційний апарат.
А.
А, а не тиснеться, не тиснеться. А що ви хотіли сказати? Що це гурт «Столиця Кучері»? Так, хотіли це сказати.
Ти накрутила кочері.
Ти зорієнтувався швидко.
Ти накрутила кучері і на дискотеку.
Хорош.
Гурту «Столиця», вітанечка! Ви молодці! Робите диско-шансон, який ми слухаємо.
Вибачте, у мене просто інші дискотеки були колись давно дуже.
Тоді все, ми виграємо в будь-якому випадку, бо в нас всі будуть. Всі.
Але якщо вони...
У нас буде три цілих, поняв? У нас
А якщо
Світові хіти.
будь-які, що не вгадаєш.
Інакше вони зараз складуть.
Світові хіти.
Світові хіти, очевидно.
Да, ми ж нажали.
Чекай, тишина, тишина.
Заслужена акторка, співачка.
Не подобаєшся ти мені вже.
Оскароносиця. Вона оскароносиця?
Да. Ну, десь там.
Леді Гага.
А пісня?
Пісня Poker Face.
Здається, це вона.
Poker Face же ж, да?
А, це Bad Romance!
Я ж казав, це не Poker Face.
треба знати
Я, я думаю,
Лесю, Лесю, це ж другий раз! Це другий раз вона на цій пісні так летить.
Ну, що сказати, що сказати, Леся Іванівна?
Упс!
Ну і вона не оскароносиця.
Чого ви мене не зупинили?
Леся Іванівна.
Я тому що думала, що ти, ну ти ж маєш знати, я знаю, що ти Леді Гага.
Бал чоловікам!
Є.
Хорош.
Не можеш виграти сам, дай програти іншим.
Очевидно.
Да.
Хлопчики. Хлопчики.
По темпоритму однакова пісня. Кожна пісня однакова.
Це бігають, у них все там позаду палає, але ми просто стоїмо спокійненько.
Що абракадабра, що Bad Romance, що Poker Face, що папараці.
Що папараці.
Не Павло Миколайович Зібров, в нього різноманіття, очевидно.
Ну, ну звичайно.
А є різноманіття питань бонусних
Наприклад.
Будь ласка, будь ласка, скільки відсотків жінок кажуть, що вони вже вийшли, але насправді ще навіть не вдягнулись?
для нас. шістдесят відсотків,
шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят
шістдесят п'ять, будь
п'ять відсотків,
п'ять, шістдесят п'ять,
ласка, шістдесят
шістдесят
будь ласка.
п'ять.
п'ять відсотків.
Чекайте, і тут попутала. Скільки відсотків жінок на першому побаченні в ресторані замовляють тільки салат?
Дуже багато.
А я... Та ні, ви що, це, здається, кануло в літо
Я просто не знаю, я...
Да,
вже.
Ви мене вибачте, я на, я на побачення просто не ходив.
да, да. Останнім часом дуже...
Навіть якщо не, не з розрахунку, що вона йде чисто безплатно поїсти, просто навіть їй подобається чоловік, вона просто поїсть все одно.
Просто на поїсти.
Да.
Я люблю мімозку з скумбрією.
Мімозку, да.
Да, ти,
Ля?
Володя, Володя!
куда ти пішов?
Потім.
Тихо, щас людина слиною захлинеться.
Будь ласка, будь ласка, зупинись.
Потім оце е, костичка копченою. Ай!
Я
Риби отак ви...
Так а що?
перепрошую, хлопці, а ми про відсотки думати будемо чи ні?
А, блін.
А,
Ні, ми плануємо
Відсотки.
Андрій, Андрій, ми готові сказати.
просто.
Андрій, ляпні, що хочеш.
Я не знаю, Андрій, не дивись на мене, я на, на побаченнях ніколи не був.
Андрій, реально, по... чесно, я так смачно поговорив про їжу, мені так сподобалось. <laughs> Навіть якщо неправильно, пофіг.
Вдруге, після е, шоу «Холостячка» мені сказали: Андрій, ляпни щось, та й все. Я ляпну двадцять відсотків.
Добре, а ми підтримуємо, ми підтримуємо, підтримуємо,
Ми підтримуємо, ми
двадцять відсотків,
давайте.
підтримуємо Андрія.
двадцять.
двадцять, всього лиш двадцять.
Бо ми вважаємо, що жінка так само хоче поїсти смачненько.
Я приймаю цю відповідь, увага на екран.
Ну, або так, або так.
Дякуємо. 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 А який салат, ви спитаєте? А ми, я, Яна, Ка- Катерина і Катя вам скаже, ми любимо обирати салат. Скумбрійка, щоб там була. Три, тридцять сім яєчок порубаних в тому салатику.
Ага.
Ми вважаємо, ми думали про вас краще.
Андрію, видно, що після холостячки ви більше на побачення не ходили, але чоловіки вириваються вперед.
Не ходив, ні.
П'ять тисяч чоловіків,
П'ять тисяч!
Ой, прям вириваються.
три в дівчат.
Ну прям вириваються вже на тисячу гривень. Вже вирвались.
Money, money, cash.
Прям вириваються вони на тисячу гривень, а на дві.
Дівчата! Дівчата!